Німеччина не готує свого спецзагону для звільнення заручників у Слов'янську. Напередодні німецьке видання «Більд» повідомило, що елітний спецпідрозділ КСК і поліцейський спецзагін GSG-9 приведені у бойову готовність для проведення спецоперації в Україні. У заручниках нині утримують трьох представників Бундесверу та перекладача. Уряд Німеччини офіційно спростував інформацію щодо підготовки своїх спецпризначенців для участі у звільненні заручників з ОБСЄ.
До елітного підрозділу Бундесверу входять 1100 добре підготовлених бійців. Його діяльність засекречена, утім відомо, що солдати проходять сувору підготовку, як то марш на 160 кілометрів при повному обмундируванні або підготовка до ситуацій на допитах з елементами тортур, яскравим світлом просто в обличчя, крижаною водою, позбавленням нічного сну та голодом. Зокрема, до завдань цього підрозділу входить і звільнення та евакуація заручників. До того ж, застосовувати цей підрозділ можуть на будь-якій території земної кулі. Сьогодні німецька газета «Більд» опублікувала статтю «Спецназ разом з антитерористичним підрозділом німецької поліції готовий до зачисток на сході України». Новина тут же розійшлася світом, але Міністерство оборони Німеччини цю інформацію спростувало. Кажуть, конкретних планів щодо відправлення німецьких бійців до Слов'янська поки немає. Спецрозділ Бундесверу КСК «Командо Шпеціаль Крефте» уже звільняв німецьких заручників за межами країни. Останнього разу це було в 2011 році у випадку із майже сотнею громадян Німеччини у Лівії. У Міністерстві оборони ФРН кажуть, що спецпідрозділ у стан підвищеної готовності не приводили. Однак міркування щодо залучення спецпризначенців до звільнення німецьких підданих на українських територій все ж таки є. Яким чином це можуть зробити, німецькі військові чиновники поки не коментують. Рішення стосовно залучення спецпідрозділу має прийняти спеціальний кризовий штаб федерального уряду Німеччини. Наталія Фібріх та Ілля Левінтов з Німеччини. Новини 2+2.